Відеокурс основ ведення жестів як альтернативної чи додаткової комунікації дітям від 0 до 4 років для спеціалістів раннього втручання.
Прокидайся, прокидайся, вже прокидатись час, вже прокидатись час, вже прокидатись час, швиденько з ліжка підведись, вже прокидатись час. А що далі? Вже умиватись час. Вже умиватись час, вже умиватись час, ретельно вимий щічки, ніс, вже умиватись час. А зараз що? Почисти зуби ти. Почисти зуби ти, почисти зуби ти, за ними добре доглядай, почисти зуби ти. Що далі робити? Вже снідати пора. Вже снідати пора, вже снідати пора. Щоранку сили нам бувай, вже снідати пора. Що зараз? Почисти зуби знов. Почисти зуби знов, почисти зуби знов, нехай міцнішають вони, почисти зуби знов.
Ручки мий, ручки мий, чисто ще ось тут. Ручки мий, ручки мий, змий гарненько бруд. Ось все чисто, аж рипить, зник рушник десь, що робить? Та можна потрусити, та можна потрусити, ми можем потрусити, струсити краплі всі. А тепер голівку. І голівку помий, чисто ще ось тут. І голівку помий, змий гарненько бруд. Ось все чисто, аж рипить, зник рушник десь, що робить? Та можна потрусити, та можна потрусити, ми можем потрусити, струсити краплі всі. І ніжки. Ніжки мий, ніжки мий, чисто ще ось тут. Ніжки мий, ніжки мий, змий гарненько бруд. Ось все чисто, аж рипить, зник рушник десь, що робить? Та можна потрусити, та можна потрусити, ми можем потрусити, струсити краплі всі. А як же попа? Попу мий, попу мий, чисто ще ось тут. Попу мий, попу мий, Змий гарненько бруд. Ось все тісто аж рипить. Зник рушник десь, що робить?
Під час якихось пісень, коли ми хочемо також повторювати за тією дитинкою, яка на пісеньки, яка також щось робить. І ми хочемо, щоб наша дитинка вона повторювала за цим героєм, яка на екрані, <laughs> або за дівчинкою, або за хлопчиком, який на екрані. Ми також ці рухи можемо повторювати самі, щоб дитинка бачила, що ми зацікавлені, що ми повторюємо за цією дитинкою, яка на екрані. А потім дитинка вже буде повторювати за нами та за цим героєм, який також показує ці всі рухи та жести. Особливо, якщо це під час якоїсь там рухливої гри, або купання, або щось таке, де дитинка повинна робити ніжками, ручками. Це дуже добре запам'ятовується, це насамперед не просто жест, а як рух. І дитинка просто це показує, як вона це робить під час цього процесу, і це дуже добре буде вже в пам'яті складатися. Коли ми з вами вводимо жести під час режиму дитини на протязі дня, наприклад, завдяки пісень рахувалок, лічилок або просто якихось таких пісень, які полюбляють наші діти, то ми повинні починати з того, що ми беремо ті слова, які повторюються, і ті слова, які є основні цієї пісеньки. І коли ми з вами показуємо на жестах, ми її повторюємо декілька разів з дитиною.
Ці слова виділяємо, а інші слова ми можемо зовсім не показувати. Якщо дитинка говорить, ми можемо словами проговорити ці слова, але жести ми показуємо тільки на ті основні слова. Якщо дитинка не говорить або погано говорить, є якесь порушення, то ми можемо просто і говорити, і жести використовувати тільки ті, які є основні. Або тільки жести. Наприклад, як я показувала. Я голосом нічого не казала, тільки показувала жести. Так також можна вести такий спосіб спілкування та навчання. Цей пальчик мій дідусь, а цей пальчик баба, а цей пальчик мій татусь, а цей пальчик мама, а цей пальчик і ім'я дитинки. Цей пальчик, показуємо на великий палець, мій дідусь. Потім на наступний палець. А цей пальчик баба. А цей пальчик мій татусь середній. А цей пальчик мама, він трішечки нижчий. А цей пальчик самий маленький. І показуємо на ім'я дитинки або на саму дитинку. Наприклад, дактилюємо Альони. Або показуємо на дитинку, що це пальчик його. Цей пальчик мій дідусь. А цей пальчик баба. А цей пальчик мій татусь. А цей пальчик мама. А цей пальчик Альони. Хлюб, хлюб, водиченько. Показуємо такі хлопки, ми показуємо хлюб, хлюб, водиченько. Умий, або ми кажемо своє личенько, і ми можемо це слово також не показувати, бо в нас такий жест, ніби ми своє личенько миємо. Або ми кажемо ім'я дитинки. Умий, там, Катруся личенько, наприклад. І ручки, і ніжки. Ми показуємо на ручки, можемо ось так перегортати їх, і ручки, і показувати на ніжки, і ніжки. І носик, пальчиком вказівним ми показуємо на носик, і щічки, або ось так обома пальчиками, або ось так долонями. І знову ж таки ми робимо ці хлюпи. Хлюп, хлюп, хлюп.
Хлюп, хлюп, водиченько, умий своє личенько, і ручки, і ніжки, і носик, і щічки. Хлюп, хлюп, хлюп. Це хороша дівчинка. Звуть цю дівчинку Маша. А це її тарілочка. В цій тарілочці ні не каша, ні не каша. Та не вгадали. Сіла Маша, з'їла кашу всю. Скільки дали? Ми показуємо на дівчинку або на ляльку, або на малюнок якийсь пальчиком і кажемо, що це як добра, хороша, ніби ми голівоньку ось так гладимо. Дівчинка. Це хороша дівчинка. І звуть, ми показуємо ім'я цю, також на ляльку або на цю дівчинку. Маша. Якщо дитиночка маленька, ми не дактилюємо. Ми або кажемо, наприклад, якщо ми на сестричку хочемо вказати, що це сестричка, або ми якесь можемо вгадати, сказати їй жестове ім'я, наприклад, косичка, да, як я показала, таку косу, ніби ми заплітаємо. І ми вже можемо це ім'я, замість того, щоб дактилювати, показати це жестове ім'я, ну, як коса. І потім ми показуємо знову ж таки пальчиком, що це її тарілочка. Потім на цю тарілочку показуємо пальчиком, що там немає каші, ні, не каша. Так, ми повторюємо, ні, не каша, ні, не каша. Не вгадали, ми кивком показуємо головою, що ми, ну, це як слово ні, так, вліво, вправо, ні, не каша. І потім ми кажемо, що ні, не вгадали. Сіла, і знову ж таки Маша, ми можемо сказати, як дівчинка або коса. Сіла Маша, з'їла кашу, всю, ось так, ніби ми по тарілочці показуємо. Скільки дали?
Це хороша дівчинка. Звуть цю дівчинку Маша. Це її тарілочка. В цій тарілочці ні не каша, ні не каша. Та не вгадали. Сіла Маша, з'їла кашу. Всю, скільки дали. У моєї доні оченята сонні, рученьки, мов звати, доня хоче спати. Потягушечки потягнися, мерщій, мерщій, прокинься. У моєї доні, тобто ми показуємо на себе та жест доня, доні, оченята, і показуємо, що оченята в нас такі ніби прикриваються вже хочуть спати. Сонні. Рученьки, мов звати, ми просто показуємо, що ручки вони вже нічого не можуть робити, не працюють, ось такі, мов звати. Доня хоче спати. Потягушечки ми показуємо, як ми це робимо. Потягнися. Мерщій, мерщій, прокинься. У моєї доні оченята сонні. Рученьки, мов звати, доня хоче спати. Потягушечки потягнися, мерщій, мерщій, прокинься. Я праска, помічник мами, гладжу простирадла і піжами. Ти, малюк, мене не чіпай. Я гарячий, як вогонь. Я, ми можемо показати на себе, ніби ми кажемо з боку праски. Я праска, помічник мами. Гладжу простирадла і піжами. Можемо просто показувати, що ми гладимо.
Ти малюк, якщо це малюк дуже малесенький, ми показуємо ось так. Або ось такий малюк. Малюк, мене не чіпай. Показуємо на себе, ніби ми тронули, і показуємо ні, не чіпай. Я гарячий, як вогонь. І показуємо вогник. Я праска, помічник мами. Гладжу простирадла і піжами. Ти, малюк, мене не чіпай. Я гарячий, як вогонь. Дощик, дощик, кап, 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 мокрі всі доріжки. Ми не підемо гулять, бо намочим ніжки. Показуємо, як лється дощик, дощик, дощик. І ось такі краплиночки. Кап, кап, кап. Мокрі всі доріжки. Просто показуємо ось таку доріжку. Ми не підемо. Можна просто показати такий жест відрицання, що ми не підемо гулять, бо намочим, і показуємо на ніжки. Ніжки. Дощик, дощик, кап, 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 мокрі всі доріжки. Ми не підемо гулять, бо намочим ніжки. І кашель, і нежить малого слонятка. В аптеку побігли і мама, і татко, і ліки, компреси взяли для дитинки. І кашель показуємо ось так, що ми кашляємо, і нежить, ніби біля носика ось так от ми витираємо. Малого слонятка. В аптеку ми просто показуємо, що вони побігли. І мама, і татко, і ліки ми просто показуємо як таблеточки, і ліки, компреси. Взяли. Можна показати або на дитинку пальчиком, або дитинка для дитинки. І кашель, і нежить малого слонятка. В аптеку побігли і мама, і татко, і ліки, компреси взяли для дитинки.
Ладки, ладки, ладки. Печемо оладки. Це для тата, для матусі, це для діда, для бабусі, для маленької Катрусі. Долоньки ой ладки, будуть нас оладки. Ням-ням-ням. Ладки, ладки, ладки. Ми просто б'ємо ось так, робимо хлопки. Печемо оладки. І ось такий кружечок малюємо. Потім згинаємо пальчики. Цей великий пальчик — це для тата, щоб запам'ятати. І показуємо жест. Це для матусі біля тата. Це для діда, для бабусі. І ось саме малесенький пальчик — це я. Дитинка показує на себе. І може промовляти своє ім'я. Там, наприклад, для Катрусі. Долоньки, ой, ладки, будуть нас оладки. І показуємо на свій живіт, що дуже-дуже смачно. Ням, ням, ням. Ладки, ладки, ладки. Печемо оладки. Це для тата, для матусі, це для діда, для бабусі, для маленької Катрусі. Долоньки ой ладки, будуть нас оладки. Ням, ням, ням. Мишка матуся знайшла рукавичку. Всіх мишеняток до неї покличте. Хлібчика скибку дасть покусати. Їх обійме і вкладатиме спати. Показуємо ось так, коли ми кажемо, мишка матуся знайшла рукавичку, ось так рукавичку догори і донизу, ось так перегортаємо нашу долоньку. А потім кажемо, всіх мишеняток до неї покличте. Ось так пальчиком ніби ми кличемо. Хлібчика скибку дасть покусати, ось так, ніби ми всіх мишеняток вгодували. Їх обійме і вкладатиме спати. І ось так показуємо, ніби вони вклалися спати.
Мишка матуся знайшла рукавичку. Всіх мишеняток до неї покличте. Хлібчика скибку дасть покусати. Їх обійме і вкладатиме спати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Збираємося гуляти. Зав'язала Катрусі шарфик смугастенький. Одягнемо на ніжки валянки, чобітки. І підемо скоріше гуляти, стрибати, бігати і скакати. Ми показуємо наші цифри просто пальчиками, ніби ось так вони з'являються. Раз, два, три, чотири, п'ять. Збираємося. Тут значення якось більш схоже на як одягатися. То ми показуємо збираємося, ніби одягаємося, гуляти. Зав'язала і вже ім'я дитинки ми можемо показати також, як тобі, шарфик, і показуємо смугастенький такий. Одягнемо. Якщо ми на ніжки одягаємо, ми показуємо ось так. Одягаємо, да, одягнемо на ніжки валянки, чобітки. І підемо скоріше гуляти. І показуємо вже ці дієслова, як ми це робимо. Стрибати, бігати, скакати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Збираємося гуляти. Зав'язала Катрусі шарфик смугастенький. Одягнемо на ніжки валянки, чобітки. І підемо скоріше гуляти, стрибати, бігати, скакати. Коли ми з вами вводимо дактиль при вивченні жестової мови з дитинкою, обов'язково треба тренувати дитинку на пам'ять, на зорову пам'ять, робити різні пальчикові гімнастики, тому що ручки не звикли до спілкування дактилем, це трішечки складніше. Тому є декілька різних таких рух вправ, які допоможуть нашим ручкам, нашим пальчикам почувати себе дуже вільно та спокійно. Тому Тренуйтеся, це один з варіантів, але їх дуже багато. Це саме такий простіший, саме такий легкий. Тому підбирайте і потім ускладнюйте вже завдання до своєї дитинки, щоб вона дуже добре змогла спілкуватися дактилем.
Відеокурс основ ведення жестів як альтернативної чи додаткової комунікації дітям від 0 до 4 років для спеціалістів раннього втручання.